Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!